Всім привіт! Сквамоза після обрізки. Наростила нові гілки, були квіти, повідсушувала деякі, деякі лишила, але все одно цього недостатньо для того, щоб зробити опилення. Тому що з цієї треба пилок збирати і запилювати наступну, а вони будуть ще не готові. Тому це вже добрий результат, що є квіти. Тут малесенькі повзуть квіточки. Не хоче камера, як завжди, все фіксувати. Ось маленькі квіти. Тут вона їх і відсушувала, і знову вони лізуть. Не знаю, що буде далі. Тут відсушила квітку. Ось тут ще лізе квіточка. Але вже це чудовий результат для дерева, якому 4 роки, вирощено з насінини. Тому будемо ще підживлювати і очікувати наступні квіти. І, можливо, в наступний раз щось вдасться зробити для того, щоб були плодики. Ось ще маленька квіточка. Тут теж щось хотіла випускати, передумала. Тобто, якщо вона не випускає до шостого листочка квіти, то вже гілка буде без квітів. Вже наступного разу чи обрізка, чи коли вона буде знову кущитися, ця гілочка, має випускати квітки. Тому це якби був пробний експеримент, але він, в принципі, вдався. Вона заквітла. Будемо чекати наступного разу і вже сподіватися на плоди. Ось таке деревце невеличке. 4 роки дерево. Вже є до чого йти. Ще в мене ростуть такі сіянці сквамози, це інший сорт з насінини вирощений, мають бути великі плоди, тому будемо ще вирощувати інші, бо на третій-четвертий рік, коли вони починають квітнути, це достатньо швидко для екзотів, вирощених з насінини, щоб потім було таке деревце з квіточками.